Вправа 572. Розв'яжіть рівняння. Зверніть увагу, що корінь цього рівняння дорівнює віку, з якого дозволяється їздити велосипедом по вулицях міст і шосейним дорогам. Ну що ж, стартуємо, будемо розв'язувати рівняння і подивимося, з якого ж віку можна кататись на велосипеді по вулицям міст і шосейним дорогам. Дивимося, що в нас за рівняння. 8, що множиться на 3х мінус 16, дорівнює 208. Ну, давайте спочатку дізнаємося невідомий множник, який у нас у дужках. Щоб його знайти, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто записуємо тоді, що 3х мінус 16 це дорівнює, добуток треба 208 поділити на відомий множник на 8. Давайте куточком ділити. Записуємо тоді 208. Що ділиться? Що ділиться на 8? Так, 20 поділити на 8 це буде 2, 2 на 8 це 16. Віднімаємо. 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 це 4. 2 забрали одиничку, 1, 1 мінус 1, 0, попереду не пишемо, 8 зносимо. 48 поділити на 8 це буде 6. 6 на 8 – 48. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто ми пишемо, що тоді 3х мінус 16 це дорівнює 26 частка. Ну добре. Тепер дивимося поступово, як капусту. Розгортаємо і розгортаємо. Дивіться, тепер невідоме у нас є зменшуване від'ємник і різниця. Щоб знайти зменшуване невідоме, це 3х. Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо 3х дорівнює до різниці 26 треба додати від'ємник плюс 16. Ну що ж, пишемо тоді, що 3х тоді дорівнює. 26 плюс 10 це буде 36, а 36 плюс 6 це буде 42. Записуємо 42. Ну і тепер, знов таки, як ми знайти невідомий множник х? Треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо, що х дорівнює 42, що ділиться на 3. Ну що ж, 42 поділити на 3. Можна куточком поділити, можна було б і усно. Записуємо тоді 42, що ділиться Що ділиться на 3. Отже, 4 поділити на 3 це буде 1. 1 на 3 це 3. Віднімаємо. 4 мінус 3 це 1. Двійку зносимо. 12 поділити на 3 це буде 4. 3 на 4 12. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто пишемо, що х тоді у нас дорівнює 14. Тобто виходить, що з 14 років вже можна їздити велосипедом по вулицям міст і шосейним дорогам. Записуємо тоді відповідь. Отже, у нас корінь число 14. Ну що ж, ось таке завдання. Ось так, крок за кроком, ніби ви розгортаєте капусту, можна розв'язати подібні рівняння. На цьому вправу завершено.